Всім привітики! Сьогодні в нас така тема, що чекає вас в найближчий час. Для енергообміну підписка, ставимо клас, повна діагностика, Viber, Telegram. Всім велике дякую, що підтримуєте мій канал, підписуєтеся, да, активненько себе проявляєте, коментуєте. Дуже-дуже вам велике дякую, мені приємно. Розклади є загальними, в кого як резонує, будь ласка, можете писати в коментарях. Ну, будемо розпочинати, що чекає нас в найближчий час. Найближчий час. Що нас чекає? Так, дивимося на даний момент ваше життя. В кого як резонує, будь ласка, пишемо. В якомусь тупіку стоїте. Знаєте, от на даний момент ваше життя, ви як шукаєте вихід з якоїсь ситуації. Може навіть бути так, що ви хочете щось розрушити і піти в нове, але вас як трішки от не пускає, я б сказала, не пускає. Ну, давайте подивимося. Давайте подивимося, що ж вас так не пускає, що у вас тут происходить. Угу. Угу. Знаєте, це більше, мабуть, буде стосуватися, я б сказала, якоїсь ситуації. Ситуації, знаєте, яка склалася на даний час в вашому житті. Це не то, що от-от недавно произошло, ні. Ви вже якийсь період часу боретеся з цим. Ви хочете щось зруйнувати і хочете піти в нове. Ударяєтеся по цьому. Може, навіть вже десь і зверталися, да, до якихось людей за помощю. Я не говорю за знаючих людей, а в загальному, тобто і до казенних людей, може, з кимось друзями, знайомими, ну, шукали якоїсь підтримки, виходу, щоб вам вийти з цього минулого, піти в нове. Але мали конкретні перешкоди, удари, знаєте, як були закриті, не могли просто вийти. Зараз будемо дивитися. Зараз будемо дивитися. Да, ви довго працювали, я б сказала. Ви довго працювали над цією ситуацією. Ну, дівчатка, хлопчики, я вам скажу так. Ну, я бачу тут знаючих людей. Я насправді бачу допомогу. Вам, мабуть, навіть допомагали. Ви звертались до знаючих людей. Це стосується тих, хто звертався. Друге. Хто ударяється по фінансах, в кого ситуація зв'язана з фінансами, да, може, ви і за цього маєте розрушення. Я вам скажу, ви довгий час працювали, ви вложувалися. Може, просто вам щось як не вистачає бути, да, по фінансах. Ну, тут конкретно якась ситуація. Ви за ситуації цієї, знаєте, хочете вийти в нове і не можете. Просто не можете. Якийсь тупік. Тупік стоїть.
А ви вийдете. А ви вийдете, сонечки, ви вирішите своє питання, це 100%. Знаєте, дуже багато було сил, ще раз кажу, приложено до цієї ситуації, щоб вам з неї вийти і піти в це нове, да, відкрити нову собі дорогу в життя. Може, молились, да, тут от прямо догори жінка руки тако тримала і кричала: "Боже, поможи, та скільки це вже все може, ну чого це в мене так, ну да, що я не так зробила?" Конкретно стояли на якійсь чорній полосі. Я вам скажу так, стояли на цій чорній полосі, і крім того, ви ще просто нічого не хотіли. Уже так, знаєте, кинули, ай, як буде, так і буде. Отаку ситуацію будете вирішувати в найближчий час. Я вам скажу, що вам на допомогу прийдуть якісь люди. Ви не самі, а якісь помощники прямо прийдуть в ваше життя. От ви молилися, ви просили, хтось навіть і працював, обряди якісь робив. Ви виходите з цього через якихось людей. Тут люди приходять в ваше життя. Чи вирішите ви, чи не вирішите? Дивимося. Вирішите чи не вирішите, да? Дивимося. Вирішите чи не вирішите? Вирішите. Багато в кого буде стосуватися іменно фінансового плану. Фінансовий план, може, казьонні люди будуть, да? Може, вам навіть пользу дадуть якусь казьону, або хтось близький, знайомий вам допоможе по фінансах, щоб, знаєте, як стати в той баланс, який ви втратили в своєму житті, просто стати в цей баланс. Ну тут фінанси йдуть. Вам йдуть фінанси, от вам прилив, да, йде? Ви берете фінанси і виходите в нове. Ну, якось будете виходити, знаєте, я б сказала, як в тайні від других людей. І це правильно. А потім в один момент, отак, да, все, на, дивіться, я те, що хотіла, я добилася, я зробила. Да, мені було важко. Я плакала, я розбивалася, я просила допомоги. Мені ніхто не допомагав. Від мене всі відмовлялись. А зараз на даний момент, от що захотіла, я зробила. Чи зробив. Я вам скажу, ви вийдете з цієї ситуації, зробите те, що вам треба, але за вас будуть говорити люди. Знаєте, таке враження, як от ви добра людина, от прямо добра, відкрита людина, але до вас якось, знаєте, як не по совісті відносилися до вас. О. Я вам скажу, може, людина, да, там чоловік, жінка, отак, може сім'я. От ви, може, в сім'ї будете вирішувати ці питання, ну ви берете в будь-якому випадку цю перемогу. Цю ситуацію ви вирішуєте. І ви йдете не самі в нове, ви йдете з людиною, яка біля вас. От, імператриця вже буде на троні. Чітко ще скажу, багато в кого по імператриці, да, тут може бути сім'я і вагітність. Може бути ще і так. Ну, тут більше якісь казьонні справи, ситуації стосуються.
Ну, ви прямо, знаєте, займете те місце в своєму житті, на яке ви заслуговуєте. Хто мав розрушення в сім'ї? Я вам скажу, тут теж йде воссоединення сім'ї. Хто, може, через башню розрушався. Багато дуже перешкод. Багато, знаєте, було прожито таких моментів, що ви просто не могли знайти вихід. Вас били, ударяли, ви просили. Ну, хоч щось поможіть, да, мені, і вам ніхто від вас відмовлялися. Ну, коли просили у вас, ви всім допомагали. Не можна таким зараз бути добрими, от чесно вам скажу. <laughs> Не можна. Ну, тут прямо, знаєте, дуже сильний етап. Дуже сильний етап був в житті пройдений і прямо, ну, таке, знаєте, вас. Коли в ланцюги прямо руки, ноги зав'язували, очі зав'язували, ну, закривали вас, розбивали вас, сонце. Угу. Ну, я вам скажу, ви зміните все. Ви в своєму житті будете мати стабільність, стабільність і якусь пользу. Я не знаю, чого так в мене тут фінанси проігралися. Може, насправді вам якась треба допомога по фінансах, і ви не можете знайти виходу. Ну, вам прямо фінанси як дають, знаєте? Не то, що дають і все там, ну їх прийдеться віддати. Щось в мене таке, знаєте, дали. Але вони вам якось вирішать якісь питання, які є на даний час в вашому житті. Ісполнення падає 100%. Да, будете радуватися. Довгий час, ще раз кажу, ця ситуація підходить тим, <clears throat> хто стояв в тупіку якийсь дуже довгий час. <clears throat> Це не тиждень, не два. Навіть не місяці. Знаєте, ви стояли в тупіку. Може, навіть вас якийсь мужчина зупиняв, ви за нього боялися прямо щось робити. Ну, ви виходите і будете радуватися. Будете радуватись, сонечки. Ну, я вам кажу, хтось вам поможе. Ну, ви щоб понімали, як за вас будуть говорити, прямо будуть в шоці. Як? Що вона добилася? Ну, хіба таке буває? Що як вона таке може? Будете багато що чути. Я вам чесно скажу. <coughs> Що навіть може бути такі розговори, що ви там чуть не відьма, не колдун, що як це в неї все вийшло, і вона зробила це все. Поняли? Ну ви це все будете робити в тайні і зробите. Во благо, мої сонечки, приймайте, в кого як резонує, пишіть, всіх вас люблю. На повну діагностику Viber, Telegram. Помічників нікого немає. Автором відео являюся я. Всіх вас люблю, до побачення. Гарного дня!